Чи ви зустрічали колись духовних наставників в своїх снах і отримували від них повідомлення? Якщо ні, то це відео для вас, тому що ви можете дізнатися про те, як це робити. Мене звати Іра Губанова, я енергопрактик, енергодіагностик і дослідник цього світу. На цьому каналі я ділюся своїм досвідом, знаннями, сподіваюсь, надихаю і мотивую вас. І в цьому відео я хочу поговорити про свідомі сни і про те, як можна зустріти там наставника, духовного вчителя чи ще когось, хто зможе передати вам послання і допомогти вам, наприклад, прийняти рішення чи ще щось інше. Я також поділюся своїм досвідом, розкажу свої три історії про те, як я зустрічала наставників, і дам вам кілька порад, як і ви можете зробити так само. Якщо коротко, давайте почнемо з того, що таке свідомий сон. Свідомий сон – це коли ти усвідомлюєшся у вісні, розумієш, що ти спиш і можеш керувати процесом. Тобто планувати і робити у вісні щось, що ти хочеш, тобто свідомо змінювати сюжет сну. І свідомим сном, насправді, <laughs> несвідомо я займаюся дуже давно. У мене часто бували усвідомлення у вісні, але я якось над цією темою сильно не працювала. Але десь півтора роки назад е, я почала активніше це досліджувати. Я читала книги, дивилася відео, дізнавалася нове, і насправді ця тема настільки об'ємна, обширна, там стільки всього, що постійно кожен день можна вивчати щось нове. І коли ти практикуєш, то, звісно, теж ти дуже багато чого нового пробуєш і дізнаєшся. І декілька місяців назад я дізналася, що через свідомий сон можна зустрічати наставників, можна зустрічати, умовно, якихось гідів, вчителів, тобто, або ж, якщо простіше, можете називати це зустріч зі своїм підсвідомим, несвідомим, тобто цей голос підсвідомості, він допомагає у вісні зрозуміти, що і як вам робити, передає якісь послання, тобто те, що ви і так уже знаєте, або, можливо, це навіть ваше вище я, тобто ваш вищий аспект вашої свідомості, який допомагає вам подивитися, що, як, куди рухатися, яким чином і як найкраще буде для вас. І ця тема мене дуже захопила. Я подумала, блін, я теж хочу, я теж хочу зустріти свого духовного вчителя, наставника. І я почала свідомо над цим працювати, робити все, щоб зустріти. І, і довго це не отримувалось. І потім в мене був такий один цікавенький сон, і зараз я розкажу про це. Це був мій перший досвід. Е, я усвідомилася у сні, усвідомлення в мене відбувається по-різному, і я думаю, я запишу ще вам відео, розкажу зазвичай, як це буває. Але чим більше ти усвідомлюєшся, чим більше ти проживаєш свідомо своє реальне життя, тим простіше усвідомитися також у вісні. І в якийсь момент в мене був сон, і я усвідомилася, в ньому я зрозуміла, о, я сплю, значить, пора зробити щось цікавеньке.
І я усвідомилася, і це була ніби якась пустеля, ніби якийсь фестиваль чи ще щось, і було дуже багато людей. І я подумала, о, я ж хотіла зустріти духовного вчителя. І я почала бігати і шукати вчителів. До одних людей підійшла, до інших, до третіх. І вже десь під кінець сну я бачу, сидять двоє чи троє таких людей в позі лотоса на фоні лісу, <laughs> і вони медитують, типу, і левітують. Тобто вони піднялися отак над землею і левітують. І що ви думаєте, мене це абсолютно не здивувало. Я подумала, ну нормально, левітують, хлопці так левітують. І я кажу їм, слухайте, я тут шукаю своїх духовних вчителів, чи не підскажете ви мені, де вони можуть бути? І вони мені сказали, ну піди там в ліс, подивися, може вони десь там. Я така, ну добре, і пішла, коротше. І в якийсь момент я потім прокинулася. І після того я прокинулася, я така, блін, ну як я могла, <laughs> побачивши таких людей, які там левітують, да, там в повітрі висять, умовно, чому я в них не запитала, як ви це робите, там, що ви там, що треба робити, щоб теж так вміти, як прокачати свої здібності. Тобто, по суті, вони теж були якимись вчителями, а я в них нічого не запитала. Я просто була настільки сфокусована на тому, що мені треба бігти і кудись шукати вчителів, що я в них нічого не запитала, окрім того, як знайти вчителів. І, по суті, в принципі, свідомо я не знайшла цих вчителів. Але нічого страшного, я не покинула ці спроби і продовжила далі. І потім в мене був інший сон. Я його розкажу під кінець, тому що він найцікавіший. А от вчора, наприклад, в мене теж стався сон, де я усвідомилася, е, я усвідомилася якось дуже швидко, у мене було багато снів, зазвичай, коли я сплю, то мені сниться багато снів. І в якомусь з них часто я усвідомлююся і розумію, що це сон. І вчора я так само усвідомилася і така розумію, що я десь знаходжуся в якому місці, я не пам'ятаю, і там є кілька людей. І я розумію, ну, це люди, яких я не знаю, це якісь там персонажі, ен пі сі, да, як кажуть в іграх. І я починаю говорити до одного з нього, типу, і кажу прям, передай мені якесь послання, яке мені треба знати. І ця істота, ця людина починає говорити. Я розумію, що це насправді не зовсім мій духовний вчитель, це, скоріш за все, підсвідомість моя говорить зі мною. І він там починає говорити, і такою мовою, дуже складною, незрозумілою. Це, ну, українська, звичайна мова, але вона настільки заплутана, вона неправильна, там граматично неправильна, порядок слів неправильно, <laughs> взагалі уловити якийсь сенс дуже складно. І я прям напружуюсь, намагаюсь зрозуміти це послання. І саме прикольно, що я його розумію. І така, а, ось це ти мені передаєш. Але, най, мабуть, таке обідніше, да, те, що, ну, це і так, що я знала. <laughs> Тобто це послання було і так, що було зрозумілим для мене. Я коли прокинулась, я, звичайно, так посміхнулася, типу, о, прикольно, свідомий сон, і я ще й там запитала, зробила запит, щоб мені послання передали. Але, на жаль, це вже те, що я і так знаю. Ну, типу, нічого страшного, це теж досвід, це прикольно. І свідомий сон, він теж завжди такий досвід дає, і воно тебе теж дуже сильно наповнює енергію. Навіть якщо я там не дізналася якесь умовне послання, яке мене сильно там продвинуло в моїх пошуках <laughs> сенсу життя, то все одно це дуже прикольно. І зараз я розкажу третій сон, він, мабуть, найцікавіший. Це, мабуть, був один з моїх найдовших свідомих снів, тобто в цьому сні я довше всього протрималася в цьому стані свідомості і керуванням цим процесом. Бо насправді я не раз чую питання, а як, типу, вийти, як прокинутися зі свідомого сну, як там не застряти. Але я кажу, люди, це все ерунда. Насправді складніше утриматися в цьому стані, в цьому свідомому сні. Тобто не перенапружитися дуже сильно, щоб не прокинутися, але й не розслабитися дуже сильно, щоб не відлетіти просто в сон. І цей сон був прям таким крутим показником, бо я дуже довго в ньому трималася. Це ж знову був такий самий сон, де було багато якихось подій, і в якийсь момент я така оп, і усвідомилась, зрозуміла, що це сон. І в мене ніби у сні було якесь завдання. Мені треба було умовно врятувати людину, мою знайому, е, типу, з нею щось сталося, що вона втратила, скажімо, ясність розуму. І мені треба було їй нагадати, згадати, показати, хто вона і чому вона тут, і все таке. І в мене, можливо, це завдання, яке в мене було у сні, воно мене і тримало в цьому стані свідомості, бо мені, для мене було дуже важливо оце пройти, оце завдання і умовно врятувати цю людину. І в цьому сні я була дуже така цілеспрямована, сфокусована, я йшла за своїм планом, і я знала, куди мені йти, я умовно йшла дорогою, і я така розумію, свідомий сон, типу, о, може мені підлетіти, політати, бо в свідомому сні так класно завжди літати. Я така, ні-ні-ні, Іра, в тебе є завдання, йти, йди своїм шляхом, тобі треба на завдання. Потім далі я йду, йду, і бачу, мені треба було зайти в будинок, і там сидять якісь персонажі. Вони починають до мене говорити, не хочуть мене пускати. І я розумію, знову, зараз треба утриматися в цьому стані, не, не втягнутися з ними в якусь розмову чи сварку. Я знову кажу, ні-ні-ні, ребята, ви тут сидіть, це ваша справа, я знаю, що мені робити. І вони просто сіли і далі мене не чіпали. І я далі пішла. І я заходжу в оцей дім, і тут стається найцікавіше. І тут якраз з'являється мій духовний вчитель, точніше, духовна вчителька. Це була жінка. І вона от просто з'являється її пост, постать, я не знаю, і оце відчуття, яке я відчула у сні, ну, воно не, не порівняється, мабуть, з ніяким відчуттям в реальному житті. Це таке відчуття благодаті, але воно заіксане, там, не знаю, в десять, в п'ятдесят, в сто ікс, тобто набагато сильніше, ніж просто в реальному житті, коли ти відчуваєш, да, оцю благодать, спокій, радість. І я коли бачу цю, я прям аж ніби плакала від щастя у вісні, від радості. Я зрозуміла, що я зустріла свою рідну душу, свого провідника, свого вчителя.
І я почала з нею говорити, і я з нею обійнялася, і це було настільки гарно. І вона, до речі, була вся така, ну, приємна, посміхнена, і від неї енергія така тепла відходила. І навіть коли я її бачила, від неї відходили такі промінчики фіолетово-бузкового кольору, дуже гарно. Але най- найсильніше було це не просто, що виглядало гарно, це відчуття. Я настільки це чітко відчувала, оцю любов, оці високі вібрації, її бажання мені допомогти, щось підказати. І в якийсь момент я, типу, подумала, ну, іноді кажуть, що там це може бути хтось там прикриватися умовно, або якийсь інший персонаж. І я, типу, задаю питання їй: а ти точно, типу, мій духовний провідник? І, і я розумію, ми, до речі, не спілкувалися мовою, це було спілкування телепатією. І я розумію, що вона, типу, посміхається, типу, ну ти що, серйозно таке питання мені задаєш? Це ж, ну, очевидно. Я так розумію, ну да, це очевидно, це, це реально мій вчитель. І потім вона допомогла мені от, з моїм завданням, те, що було ві сні, провела мене, підказувала мене там. Я в основному відчувала її присутність. Вона як такого послання у вісні мені прям чіткого не передала, але я відчувала її енергію, я відчувала її послання, я відчувала, що зі мною є хтось поруч, хто мене проводить, хто мені допомагає. Можливо, це була якась вища свідомість, мій реальний духовний вчитель на тонкому плані, мій якийсь наставник, можливо, мій гід, можливо, мій провідник, можливо, це була просто квантова версія мене. Насправді це не дуже важливо, прям хто це точно був. Важливо, що я відчула і наскільки це сильно мене змінило і трансформувало моє оце відчуття і світобачення. І цей сон просто наповнив мене нереальною енергією, нереальною силою, таким ресурсом, потенціалом. Ну, такий досвід просто нереально, коли ти його проживаєш. І під кінець, коли вже закінчився мій сон, до речі, завдання я успішно виконала, я врятувала людину, повернула їй пам'ять, повернула ясність і чистість е, свідомості. Але що було класно, коли вже закінчився сон, коли я була на межі цього прокидання, я прям чула голос у цієї своєї наставниці, вона мені передала послання. Звісно, я його не записала, але я приблизно смисл пам'ятаю, він дуже був гарний, і я прям прокинулася, я прям плакала від щастя, від радості, тому що провідчувати оці енергії, оце, це відчуття безумовної любові, ну, це просто нереально, дуже класно. Тому дуже вам раджу спробувати теж е, запросити собі такий сон і зустріти там теж свого наставника. А тепер давайте кілька порад, як це зробити. Якщо ви практикуєте свідомі сни, то це класно, якщо ви усвідомлюєтеся, якщо у вас є алгоритм, то це взагалі супер ідеально, і ви можете просто перед сном поставити собі такий намір, запит, що ви хочете зустріти, що ви готові до зустрічі зі своїм духовним наставником, зі своїм провідником, зі своїм вищим я, вищим аспектом свідомості, називайте як хочете, це неважливо. Головне, щоб зустрітися з чимось вищим і отримати послання собі на благо. Навіть якщо у вас не буває свідомих снів, або ви ще не навчилися усвідомлюватися, але вже пробуєте, то все одно просто перед сном закладіть ось такий намір. Ви можете навіть не усвідомитися у вісні, тобто не розуміти, що це свідомий сон, але все одно зустріти наставника і отримати послання, що теж класно. Але просто коли ви усвідомлюєтеся, то ви прям свідомо, цілеспрямовано можете шукати. А задаючи намір, це все-таки менш таке вірогідність, що воно станеться, але якщо ви будете постійно, як я, мене це так зацікавило тоді з першого разу, що я прям кожну, майже кожну ніч собі задавала намір, я готова, я готова зустрітися, і в результаті я зустрілася. І цей сон був останній, да, третій, що я розказала, це був просто, ну, нереальний досвід. Тому перш за все, що вам треба, це поставити намір перед сном. Якщо не отримала сьогодні, пробуйте завтра, післязавтра, через тиждень. Але тримайте це в фокусі уваги, не вкладайте туди якесь напруження, що вам обов'язково треба, да, побачити цей сон, що обов'язково має прийти наставник. Але пробуйте, не здавайтеся. В свідомих снах завжди так, просто експериментуйте. Для таких свідомих снів постійно потрібен ресурс. Тому, знову ж таки, вам треба висипатися, спати достатньо. Не лягати дуже пізно, якось тримати оці загальні, да, поради, там, лягати в один і той самий час приблизно, не тримати телефон там прямо перед сном. Звісно, це такі якісь дрібнички, але все одно вони допомагають тримати оцю усвідомленість і усвідомлюватися у вісні. Тому слідкуйте за гігієною сну, ставте намір, і після того, коли ви вже побачили свій сон, оцей, да, де до вас прийшов наставник, або, можливо, це просто буде навіть не наставник, але просто ви протягом сну зрозумієте якусь ідею, якусь думку, просто у вас ніби інсайт <laughs> з'явиться у вісні. Просто теж, коли ви прокинулись, швиденько прокрутіть це в голові, ще не прокидаючись, і потім запишіть, або запишіть на листочок, або там запишіть в телефоні, в нотатку, просто щоб пам'ятати, тому що з часом воно почне стиратися. У мене, наприклад, є телеграм-канал, де я для себе тільки записую туди цікаві сни, свідомі сни, або просто несвідомі, де якісь усвідомлення були, або важливі ідеї, чи ще щось. І потім я коли перечитую або переслуховую, я така, ага, точно, згадую якісь подробиці. Тому важливо зафіксовувати це, записувати, і ви можете потім це перечитувати, переслуховувати, згадувати, і воно буде ще вас допомагати вашій трансформації. Тому, якщо коротко, слідкуємо за своїм станом, якомога менше стресу, якомога більше якіснішого сну і відпочинку, бажано не наїдатися перед сном, тому що це дуже сильно впливає на якість снів.
Спати в один і той самий час, мінімум телефону перед сном, розслаблятися, розслабляти тіло, до речі, робити, наприклад, йогу-нідру, те, що називається, да, ми розслабляємо частини тіла, можна починати від голови і поступово розслабляти все тіло, або починати з ніг і підніматися, і розслабляти все до голови. Це теж дуже сильно допомагає. Коли тіло розслаблене, то у вісні оцей потік зчитування, воно теж відбувається набагато простіше і якісніше. Ставте намір перед сном зустріти наставника чи отримати послання і настроюйте себе, що ви вже до цього готові, і коли ви прокинетеся і вдасться, да, оцей сон, то обов'язково запишіть його, зафіксуйте, щоб запам'ятати. Бажаю вам гарних, якісних снів. Якщо там не буде якихось духовних вчителів, то хоча б відпочиньте, насолодіться, зарядіться ресурсом, що теж є дуже гарним і дуже потрібним. З вами була я, Іра Губанова, енергопрактик, і сподіваюся, що вам було корисним це відео. Підпишіться на канал, поставте лайк і доєднуйтесь до мого інстаграм або телеграм-каналу. Обіймаю вас, па-па!